Вавилон — швидка стратегічна дуельна гра, у якій є ось такі ось 12 камінчиків трьох різних кольорів. Кожен камінчик має додаткову вагу всередині, дуже приємний тримати у руках. І суть гри в тому, що ви ходите по черзі, і у вас є два варіанти: або кладете цю горочку, яка тут є, на іншу горочку за принципом, що верхні їхні сходяться по кольору, або ви його кладете на сусідню за принципом того, що вони сходяться по кількості камінчиків у купці. Тобто зараз, коли всюди в кожній купці 12 купок по одному камінчику, то можна, в принципі, будь-які покласти на будь-які за принципом того, що ми кладемо один на один. Тепер можна покласти, наприклад, ось цей світлий сюди за принципом того, що вони обидва світленькі. Або ви можете покласти там один на один. Наступний покладе ось так ось один на один. І тепер вже є більше варіантів. Ви можете покласти тут купка 2, 2, це все по одному, це ось все 3. Сюди, за принципом кольору, можна покласти ось цю на 2 і зробити тут 5. Або ви можете покласти ось ці ось одну на одну за принципом того, що тут 2 і тут 2. І закінчується гра тоді, коли у когось не лишається ходів. Наприклад, ми покладемо так, за принципом кольору, тут за принципом 1 на 1. Тепер у нас тут є 3, тут 2, тут 3 і тут 4. Тобто єдиний хід, який лишається, ми кладемо 3 на 3 по кількості. Тепер тут є 2, 4 і тут 6. Не залишилося ходів, і той, хто мав ходити зараз, він програв.